За це їм дуже великий респект. Це найдорожчий продукт, і він також мене трішки розчарував. Він такий, вона не мала мене підвести. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий український бренд, і це косметика Unico. Взагалі, я давно хотіла зняти огляд на цей бренд, але побачила у них анонс нового їх косметичного продукту і чекала, поки він вийде. І ось він мені прийшов ось такому красивому упакуванні. А взагалі, що у нас буде на огляді? Звичайний їхній бестселер – це мультитаскер, а також до нього такий пензлик. Туш, блиск для губ, а також зробимо зараз невеличку розпаковочку. Тут два продукти, один новенький, інший такий вже не дуже. І перше, це у нас така пудра, ну, звичайно, куди ж без пудри. Ну і, звичайно, їхній новий продукт. Це консилер такого рожевого відтіночку. Дуже мені цікаво його протестувати. Також поклали два таких пробнички мультитаскерів. Один у відтінку Sunset, який я планую влітку купити. І також якийсь лідер, напевно, лідер переводиться. Дуже цікаво, я не пам'ятаю таку відтіночку. <laughs> Пудру і сам ось цей коректор я, звичайно, не тестувала, все інше я тестувала і мені є що сказати про ці продукти. Тому давайте швиденько починати огляд. Поїхали! Спочатку я хочу підготувати своє обличчя. Буду наносити ось такий тон від LN Pro. Нічого новенького у мене не з'явилося, тому будемо наносити його. До речі, я не замовила всього два продукти від їхнього бренду. Це Bio Highlighter і Bio такі сяючі рум'яна. Чому я їх не замовила? Тому що сяючі рум'яна я не люблю, я їх не розумію, тому я тут не хочу їх хейтити якось, ну, тому що, може, багато кому подобається. І я не бачу сенсу в цьому продукту, тому не захотіла купляти. І чому не купила хайлайтер? Тому що вони його вже знімають з виробництва, тому, ну, який сенс робити на нього огляд, якщо вже не буде в продажі їх. Тому я не купила. І ще, до речі, бачила на дівчатах, що він дуже сильно підкреслює пори. Через це я його не дуже хотіла замовляти, хіба що якщо його додати в тональну основу, щоб була така сяюча шкіра, або на зону декольте. А зараз ми перейдемо до ось цього новенького продукту коректору. До речі, ще хочу відмітити, що у них дуже класне, зручне упакування. Тобто не треба там нічого відкривати, рвати, а ось так от просто потягнути. Ой, це я його... Оп. І дуже легко воно відкривається. Мені це дуже подобається, така концепція. І ось, наприклад, якщо взяти ось блиск для губ, також він дуже зручно відкривається. І дизайн самого продукту і пакування просто на 10 з 10, за це їм дуже великий респект. Так, ну що, відкриваємо. Пакування схоже, як у мультитаскера. Ось такий він у кольорі пінк.
Ось так от він виглядає. До речі, нічим не пахне. Як ви могли помітити, в мене такі нормальні синячки, тому нам є що перекривати. До речі, його ціна 520 гривень. Я також випустили до цього коректора окремий пензлик, але не вважаю за потрібним мені його купляти. Тому, якщо у вас немає класного пензлика для коректора, то чому б ні? Тим паче, що зараз у нього знижка до кінця січня, що вони в парі будуть коштувати дешевше. А я хочу набрати ось таким пензликом, він для рідких текстур. В принципі, ним можна і коректор нанести, і консилер під очі, він дуже класно розтушовує ці всі продукти. Тому я хочу спробувати ось цей коректор. Цікаво, як він перекриє мені синячки. Набираю. Так, ну така от волога текстура в нього. Пробую наносити. Ой, пензликом цим незручно. Охрана отмена. Так, ну тоді спробую пальчиком нанести. Він має підлаштовуватися під шкіру, тому зараз це і перевіримо. До речі, в цього продукту там багато олій, вітамінів, тому він ще має і доглядові компоненти. Так, ну що, дивіться, як він підлаштувався під мій тон шкіри. Так, трішки підсвітив її. Ну і так от непогано перекрив. Не скажу, що ідеально, але все ж таки синяків непомітно. Так, давайте тепер друге око. Саме головне, щоб він нам не сушив шкіру під очима. Ну, він дуже легко розподіляється пальчиками, але я бачила, що його наносить пензликом. Трішки забився у складочки, але я думаю, це через те, що я взяла забагато продукту, його не потрібно багато. Так, да, нейтралізував синячки. Ну, непогано, мені подобається цей продукт їх новенький. Також він ще нейтралізує різні почервоніння. У мене такого зараз немає, тільки синячки. Напишіть в коментарях, чи пробували цей продукт їх новенький і чи сподобалося воно вам. А тим часом ми переходимо до іншого нашого продукту – мультитаскеру. У мене він у відтінку Оргазм, і коштує він, до речі, 490 гривень. І до нього створений ось такий скошений пензлик для рідких продуктів. Тож буду саме ним наносити наші рум'яшка, можна так сказати. Я кажу на них просто рум'яшка. Я зараз активно їх використовую, бо у нього такий холодний відтінок якраз на зиму. І ось я трішки так набираю, вони такі досить пігментовані, не потрібно їх багато наносити. І ось так от. Це, до речі, їхня нова формула, вона більш така волога, тому що бачила, що стара формула багато кому не подобалась, тому що вона швидко застигала, важко було наносити сам цей продукт, але він трішки підстиг, і цим пензликом вже не так зручно наносити, розтушовувати точніше. Ось так от наніс і все, а далі потрібно вже пензликом, тому що, ну, важкувато вони пензликом цим розтушовуються. От коли я їх тільки купила, було дуже зручно наносити цим пензликом, але зараз якось Простіше ось так от спонжиком пройтись. Тільки я їх так, ну бачите, забагато нанесла. Потрібно наносити менше. І цих рум'ян мультитаскеру вам хватить надовго. Ну, тому що ви бачите, наскільки вони пігментовані. І в них також дуже багато доглядових компонентів, натуральні також компоненти. Ну, через це і така ціна, тому що Unico не супер дешевий бренд. Їх також можна на очі, на губи наносити, але мені більше подобається просто так от на щічки і все. Ще раз відмічу їхнє упакування гарне, але ось воно так от пачкається, залишаються відбитки пальців. Тому це так, не дуже естетично, але от саме упакування, їхній дизайн мені дуже подобається. Далі новий для мене продукт – це ось така от пудра. До речі, це в моїй колекції та й взагалі всієї моєї косметики за все моє життя це найдорожчий продукт. Коштує він 760 гривень. За свою ціну він там має робити нам все, що нам потрібно. І ось він так само легко виймається зі свого упакування. Ось так от вона от виглядає. Вона, до речі, з SPF. Тобто вона трішки буде відбілювати, але що саме головне, що вона не комедогенна. Тобто підійде всім типам шкіри. Так, відкриваємо. Отак, тут ось така от наклеєчка, яку я не дуже люблю. Але ну, вони логічні, вони тут мають бути. Ой-ой-ой. Так, ну обережненько вона відкрилась. О, у нього, до речі, такий незвичайний дозатор, така тут сіточка. Дуже цікаво. Ось так от вона виглядає. Запаху немає. Я візьму для цього ось такий от аплікатор. І так трішечки-трішечки. І нанесу спочатку під очі. Ой. Я навіть забагато якось нанесла. Так, ну цікаво, як вона буде матувати. Ну так, непогано матує, навіть так трішки блюрить шкіру. Давайте трішки на лоб. О! Розподіляється вона легко. Я б не сказала, що вона так супер відбілює. Можливо, якщо небагато наносити. Трішки вона так розгладила поверхню шкіри і немає відчуття липкості, не залишає. Цікаво, як довго вона може протриматися, якщо особливо нею влітку користуватися, тому що тут все ж таки є SPF, тому краще всього користуватися нею влітку. Ну, все ж таки, да, відбілює, це помітно. Може, я просто багато нанесла. Такий теж варіант існує. Давайте от я зовсім трішечки на підборіддя.
Ну, також трішки відбілює. Ну, а що ми хотіли? Біла пудра, а ще й з фізичними фільтрами. Ну, звичайно, вона буде відбілювати. Тому я думаю, для світленьких така пудра підійде. Для мене не знаю, тому що в мене такий темненький, тепленький підтон шкіри. Ну, влітку, я думаю, буду нею активно користуватися. Поки що також мені цей продукт сподобався. За свою ціну, звісно, 760 гривень. Вона не мала мене підвести. Далі у нас буде туш. Я хочу спочатку зробити такий легенький макіяж очей перед цим. Далі, звичайно, будуть продукти, до яких у мене багато питань. Якщо до цього все було добре, чудово навіть, то далі питаннячко в мене є. Так, зробила такий легенький макіяж і переходимо тепер до туші. Я його, звичайно, неправильно відкрила спочатку, вона <laughs> мала бути ось так от. Оп. І також у неї дизайн супер красивий, такий. Не без цього відео, не побила, жива, здорова. Який у неї красивий дизайн. І коштує вона 590 гривень. В чому її особливість? Тому що це термотуш. І отут у мене виникає багато питань. Я вже казала у минулих своїх відео, що вона мене по всім параметрам не задовільнила. По-перше, вона до цього погано закривалась. Це зараз вона почала нормально закриватися. Так, вона постійно була у мене ось в такому стані. Друге. Те, що вона постійно відбувається у мене на повіках. Як би я не фарбувалася, все рівно трішечки у мене буде на повіках туш. По-третє, спочатку вона погано промальовувала, але потім стала нормально профарбовувати, це ладно, це терпімо, це вже не таке. Але останнє четверте, от я ж кажу, в чому особливість, тому що це термотуш, і вона змивається тепленькою водичкою. І, чесно кажучи, я не бачу для себе в цьому сенс. Тому що теплою водою воно дуже важко змивається, потім все рівно треба гелем це все вичищати. Мені простіше вимивати туш міцелярною водою, і я відразу буду змивати весь свій макіяж з очей, а не спочатку тепленькою водичкою туш, а потім міцелярною водою все інше. Але якщо ви фарбуєте тільки вії і нічого більше, то, звичайно, це класна туш для вас, але для себе не бачу в цьому сенсу. Тому я також нею дофарбуюся і повторювати я її не хочу, та й взагалі інші будь-які термотуші я не збираюся купувати. Ось така от у нього зручна щіточка, вона маленька, це плюс, те, що нею зручно профарбовувати вії.
Спочатку я сиділа 300 годин, отак от кліпала, щоб у мене хоч якась довжина у цих вій з'явилася, але зараз уже це набагато швидше. Через те, що, напевно, вона застигла. І через це краще стало профарбовувати. І дає вона таку непогану довжину, не склеює вії, розділяє їх красиво. Ну, ось таке око вийшло, я профарбувала десь менше хвилини, і ось такі довгі віки вийшли. І от все рівно воно трішки відбилося на повіках. Я ж кажу, як би я не фарбувала, все рівно щось та й буде. У мене з іншими тушами така біда була дуже-дуже рідко. Це коли я там могла щось сама промахнутися, а тут, ну, ой, ну це я вже сама. Ай, не слухаю я оці ваші лайфхаки, відразу стираю цю туш. Потрібно почекати і потім зішкрябати її, а я... Ах. Друга цяточка, ну що ж такое? До речі, в цій туші також є якісь доглядові компоненти, а саме пептиди та рослинний протеїн у складі стимулюють ріст вій. Пантенол відповідає за зволоження та зміцнення, і комплекс восків забезпечує текстуру та об'єм. Ну, ось такий у нас опис цієї туші. Не знаю, наскільки вона доглядає мої віки. Ну, хоча б не випадають. І то на цьому дякую. Хай тут посидить оця цяточка. А я поки нанесу хайлайтер свій улюблений Best Friends мій. Можливо, замість того біохайлайтера нам запропонують якийсь інший хайлайтер. Я би його спробувала обов'язково. І останній наш п'ятий продукт, чи може шостий разом з пензликом, це буде блиск для губ. І він також мене трішки розчарував. Спочатку давайте його відкриємо. Опа! Ось такий він. Ось так от він гарно виглядає. І які в ньому мінуси? По-перше, він лежав у мене в косметичці. І через це якось упакування у нього подряпалось, хоча там було все закрите, але чомусь він такий весь якийсь зальопаний, поцарапаний, не розумію, чому саме. І це не відтирається і виглядає, ну так, не дуже естетично. По-друге, тут є ментол, який, звичайно, вам не збільшує губи, а просто додає такого неприємного ефекту поколювання. Ну він тут ще такий не суперсильний, тому вже ладно. Третє, це в мене відтінок Брауні. Він має бути такого коричневого красивого відтінку, але на обох губах він такий ледь-ледь-ледь коричневенький. А хотіла такий, щоб прям був коричневий-коричневий. Ну і четверте, останнє, те, що він не стійкий. Тобто от я походила там хвилин 20-30 і все, він уже не відчувається на губах. Можливо, також через те, що тут є доглядові компоненти, ось жожоба ойл, вітамін Е, роза, щось там. Може воно якось впитується в губи.
Ну, блін, просто його наносити по 300 разів і відчувати оцей ментол, ну, не хочеться. До речі, тут багато різних відтінків. Я бачила, що прям такі і чорні, і рожеві красиві, і коштують вони 590 гривень, також як і туш. Давайте його нанесемо в парі з олівчиком 113, він теж такий коричневенький, підходить нам. Тільки контур нанесу, не буду заповнювати губи. Так, нанесли наш олівчик, тепер наш блиск. До речі, у нього такий дуже приємний металевий, можливо, такий аплікатор. Він відчувається приємно на губах, особливо влітку він такий прохладний, холодненький. Ну ось. Так, нанесу його побільше. У нас, бачите, такий ледь-ледь помітний коричневий відтінок. І вже починає поколювати губи відразу практично. Пишуть, що він має ефект рідкого скла. Ну, я б не сказала, що тут є ефект рідкого скла, просто звичайний блиск. Ну, ось так от він виглядає. Хотілося б більш коричневого відтінку, якраз було б ідеально на осінь. Але замість цього я користувалася олійкою від Ламель. Ось така от, і там набагато красивіший коричневий відтінок, і він не швидко пропадає, як ось цей від Unico. Так, ну що, давайте швиденько пройдемося по кожному нашому продукту. Новенький коректор подобається, непогано нейтралізує синячки і не сушить шкіру, так знаєте, не стягує. Мультитаскер від Unico дуже пігментований і хватить його надовго. Пудра непогано блюрить шкіру, так, але знаєте, трішки такий залишився вологий ефект. Я так розумію, щоб це для того, щоб наша шкіра виглядала більш природньо, а не, знаєте, так запудрена, так що ж скрипить. Ні, такий залишає приємний, такий вологий, можна сказати, фініш приємний. Мені подобається і не виглядає як якийсь жир на обличчі, а такий приємний сяючий ефект. Ну і дозатор мені в ньому подобається, зручний, але знову ж таки, просто що от ось цей от матеріал, залишаються відбитки пальців. Але це можна так от стерти, <laughs> і все, чистий продукт. Пензлик мені подобається. Тут у нього така зручна щіточка, яка не впитує, знаєте, в себе продукт, а тобто віддає все на ваше обличчя. Мені подобається і контур ним наносити, і консилер під очі, і рум'яшка. Класний. До речі, цей пензлик коштує 450 гривень. Немало, але за свою ціну він чудово працює. Туш непогано, в принципі, але є свої мінуси. Ну і блиск хотілося б якось, щоб його допрацювали, прибрали з цим ментол, додали більш коричневого пігменту і було б Супер! Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас щось від цього бренду, чи є щось ваше улюблене, чи щось вам не сподобалось. Мені цікаво почитати вашу думку в коментарях. Я вважаю, що бренд Unico – це якісний український бренд. Взагалі, цей бренд, як я зрозуміла, був нещодавно створений, тому я йому бажаю успішного просування, бо дійсно я помітила, що за ці роки він вже став улюбленим брендом багатьох людей і що він не залишається без уваги. Якщо вам сподобався цей огляд, можете поставити лайк, написати приємний коментар. До речі, дякую, що ви пишете такі приємні коментарі, я кожен читаю, відповідаю. Взагалі мені дуже приємно, що ви ділитеся своїми думками. Можете писати негативні думки, я обов'язково все прочитаю. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви проглянули. І тому я вам бажаю всього самого найкращого.